Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить. Вірю в те, що у вас є відносини з Богом, і ви розумієте в те, що ви дитина Божа, ви, ви спадкоємець через Ісуса Христа, в Ісусі Христі. І Бог запланував щось неймовірно цікаве і неймовірно благословенне там на небі, і Він говорить, що Він буде піклуватися, Господь, про нас і тут на землі. Він буде турбуватися, Він буде проявляти себе, Він буде рухатись в нашому житті, і ти щоденно будеш бачити Його батьківську любов, проявлену батьківську любов в своєму житті. Тому будь відкритим для батька, для його любові, для його щедрості, для його милості, для його руху в своєму житті. І Бог тебе благословить.